Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та його ведуча Ірина. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачну закуску з буряка. Тільки буряк та спеції, більш нічого зайвого. Готується просто, бистро, а виходить не дуже смачно. Ставте лайки та поїхали! Два варених або запечених буряка, в мене тут 600 грамів, треба натерти. Я сьогодні буду натирати середньою соломкою. Також можна натерти на крупній терці. Я та моя родина дуже любить таку закуску з буряка. Друзі, пишіть в коментарях, а які страви ви готуєте з буряка. Буряк перекладаємо у миску і натираємо сюди ж великий зубок часнику. Часник дуже гарно поєднується з буряком. Бурячок посолимо за смаком. У мене тут третина чайної ложки солі та чайна ложка цукру. Додаємо столову ложку яблучного оцту та 2 столові ложки запашної соняшникової олії. І перемішуємо. Смачна закуска з буряка у нас готова за лічені хвилини. Перекладаємо на тарілочку і можна смакувати. Друзі, смачно! Готується дуже швидко і виходить за копійки. Готуйте з задоволенням!